Боже, да я вже натрансформувалася, будь ласка, зупинися, дай же мені ясність, дай же мені той спокій, де взагалі в мене вже той спокій. Якщо у вас в голові хаос або навпаки забагато ідей, ви не знаєте, куди йти, що робити, як проявлятися, куди взагалі цю всю енергію діти, це відео для вас. Залиштеся тут на ці п'ять хвилин і повірте, в вашій голові повкладається все і стане ясність. Справа в тому, що попередніх два роки, дві тисячі двадцять третій, дві тисячі двадцять четвертий, ми займалися тим, що пізнавали себе, розкривали себе, починали розуміти, що взагалі ми бажаємо, куди ми взагалі хочемо прийти, що для нас важливо, які наші цінності по життю. І також проходили важливі етапи очищення, підготовки свого тіла, свого серця, свого розуму до того, аби стартувати з новими діями або втілювати те все бажане в життя. І от якраз дві тисячі двадцять п'ятий рік – це про втілення оцього бажаного в життя. Мене звати Аліна Соболева, я енергетичний кінезіолог, провідник інформації, провідник різних станів всередині себе, пізнання себе, розкриття і звільнення від блоків і родових, і всяких там інших програм. До цього часу у вас уже більшість етапів підготовки пройшла. І ви просто залишились такими сухими ідеями або розумінням себе, яке ви ще не втілили в діях. Цей рік він особливий, і кожен місяць несе свою енергію і свої етапи. І надважливо точково разом з місяцем їх проходити. Тоді, наприклад, осінню до кінця року у вас не буде оцього хаосу, який ви зараз, можливо, маєте в своїй голові. Не спішите або навпаки десь прискорюєтесь, десь не застряєте, то вам набагато легше проходити ці всі етапи, і вони не здаються такими складними, незрозумілими, і оце таке відчуття: Боже, да я вже натрансформувалася, будь ласка, зупинися, будь ласочка, дай же мені ясність, дай же мені той спокій, де взагалі в мене вже той спокій. Все буде, або все вже є. Наша задача його розкрити. І от дві тисячі двадцять п'ятий рік – це про розкриття. Як це зробити? Чим собі допомогти? Цього року я придумала унікальну штуку. Кожного місяця я сканую енергії, сканую інформацію, та, яка важлива, що ви будете проходити, як ви будете це проходити, що важливо вам розкрити або від чого звільнитися, аби пройти цей етап. І під конкретні ці теми я буду проводити вебінари зцілення або вебінари з практикою. Вебінари зцілення – це як групова терапія, дуже лайтова, можете почитати відгуки у мене в інстаграмі. Я дуже лайтовий провідник, і разом з тим я проходжу по глибинним етапам, і ви отримуєте дуже класні результати. І цей місяць перший вебінар зцілення вже дванадцятого лютого, це про доочищення Про звільнення, про прощення, про розкриття свого простору, свого серця до змін і про прибрання із голови оцього хаосу, кіпішу, а внесення ясності. Наступним етапом вісімнадцятого числа ми розкриємось до любові. Дуже багатьох з нас закладене в любов поняття зовсім інше. Наприклад, любов – це біль. Згадайте, кого батьки а, в дитинстві били, а, хто спостерігав, що хтось там когось карає або ще щось. І це вважалося як прояв любові й турботи до дитини. Так заклалося в нашій підсвідомості. Ви, може, мозгами це розумієте? Або, наприклад, мама, якщо вона тривожна постійно за дитину, вона щось переживає, то вона хороша мама. А якщо вона спокійна мама, то значить це щось не так, вона не турбується про свою дитину. І дивіться, скільки багато понять в нас вкладається в одне слово «любов». А по суті, це все любов'ю абсолютно не являється. І от саме на другому вебінарі ми будемо займатися тим, що я розповім вам взагалі, звідки це йде, чому це йде, які взагалі ви могли поняття вкласти в любов, аби ви зрозуміли, що для вас було любов'ю. І наступним етапом ми відкриємося до істинного поняття, що таке любов. Моя унікальність в тому, що я даю можливість людині прожити якийсь стан. Наприклад, якщо ви не відчували безпеки, ви не відчували спокою тілом або думали, що відчуваєте, але всередині все одно якась тривога. Я можу передати оцей стан або направити вас цей стан, і ви можете його відчути всередині себе. А коли ви вже відчуєте, ви вже хоча б зрозумієте. О, так от воно що таке. Я не про слова, я не про пояснення. Я завжди все закріпляю якимись практичними моментами. Тому що почути – це одне, але ваш мозок сприймає інформацію через фільтри, через свої шаблони, через свої установки, через нашу систему безпеки, яка думає, що робить краще для вас, але разом з тим перекриває до вас якісь можливості. І наша задача перетранслювати цю систему безпеки і показати мозку іншу сторону. А от цього ти можеш мене вже не захищати. А отут я буду рада, якщо ти мене захистиш. Але якщо я бачу свою злість, і я розумію, чому вона, і я прибрала всі ті тригери з минулого, які вже не актуальні, минулих життів, родових систем. Ви не уявляєте, скільки я на енергетичних своїх сесіях бачив оцих зв'язків і в себе так само. І тоді ваші реакції на світ, на те, що відбувається, зовсім інші. І це не про надуманий стан, а потім ви зриваєтесь, коли воно всередині вас все акумулювалось, потім взривається на рідних, на про обставини і ще кудись. А це про якраз відчуття: я розумію це, я стан цей бачу, я його приймаю, я розумію, чому він, але я його не беру як ключовий по життю, з якого я приймаю рішення, з якого я дивлюсь на обставини.
Коли ви злитеся, от згадайте зараз собі оцю там чи злість, чи образу, чи почуття провини. Зробіть вдох-видох і згадайте це почуття провини чи злість, це що у вас зараз було найбільш таким актуальним. І з цієї призми, із цієї вашої частини, подивіться на те, що вас оточує. Вас буде все бісити, або якщо це почуття провини чи образи, все тут щось не так. І як вам розуміння того, що ви можете із цього стану сприймати своє життя? А тепер вдох-видох, переключіть цей стан на відчуття всередині любові, спокою, який ви найбільш такий приємний стан можете зараз собі відчути. І подивіться тепер на те, що вас оточує. Або навіть із цього стану згадайте ту подію, яка там ще два дні вас тригерила. Як тепер вам? Коли ми всередині травми, ми як маленька дитинка, яка хоче кудись заховатися або втікти. Або це те беззахисне, яке хочеться, щоб його хтось пригрів і уберіг. Але із цього стану ми не дорослі, і ми не можемо ні на що вплинути. Ми беззахисні. А є інший стан, коли я доросла і я бачу цю ситуацію. Я не в ній зараз, я не травмована. А я вже можу відійти і подивитися на це зі сторони. Чітко так, як ви зараз відчули різницю, коли ви дивитеся різними поглядами на все. Якщо вам не вдалося, зупиніть це відео і спробуйте іще раз. Дайте можливість собі це відчути, і у вас все вийде. Я ось про це, про оці стани, про зміну в собі цих станів. Ви керівник свого життя, і ви вибираєте, і ви це можете. Я вас чекаю на вебінарах, повірте, і за цей рік, якщо ви просто банально будете на цих вебінарах, ви себе не впізнаєте в кінці року. Якщо ви відкриті до змін і якщо ви шукали інструмент, то ось він, будь ласка. Також я зараз навчаюсь на ведучу трансформаційної гри Dreamway, це автор українка наша. Бо мені не дуже відгукувалась Ліла, для мене це якісь тяжкі енергії. А от ця гра, вона така про легкість, відкритість, про ясність, про масштабний погляд на своє життя, бо там багато сфер, ви проходите зі своєю ціллю по багатьом сферам і розумієте, що де вам потрібно робити. І що важливо розкрити, що важливо звільнитися від якоїсь там вашої перепони чи установки. Якщо ви та, хто любить пізнавати цей світ і себе через гру, через легкість, я вас чекаю в кінці місяця на трансформаційній грі очно або онлайн. За цим питайте, будь ласка, в Директ в інстаграмі. Все. Я вас обіймаю. Долучайтеся в телеграм-канал або в інстаграм, там вся інформація про вебінари. І якщо залишаються якісь питання, пишіть їх під відео.